Доброго вечора, вітаю вас.
Дивіться, хотіла вас запитати, як ви вважаєте, ну вже визнала так Болгарія, що насправді це російський безпілотник, а якою може бути подальша реакція? Схожа, тотожна до того, як реагувала Румунія, коли уламки безпілотників у них на території падали? Чи може бути якоюсь відмінною реакція?
Ну, швидше за все буде так само, я думаю, Болгарія буде радитися з штаб-квартирою НАТО, тому що це союзники, це політико-військовий альянс, об'єднання, і вони разом приймають рішення. Ну, мені думається, що можна було б і другу версію застосувати серед тих, що сказав міністр оборони Болгарії. Перша версія, що випадково попав дрон, який летів там невідомо куди, а другий, що це прямо на Болгарію. Враховуючи те, що Росія день і ніч повторює всім, що вони воюють з НАТО, то може це так і сталося, що вони спрямували цей дрон на Болгарію. Хоча, звичайно, це ми так якби
Іронізуємо з вами, так.
іронізуємо з вами, а насправді ми розуміємо, що Росія застосовує там різні маршрути з тим, щоб вони не летіли лінійно з місця запуску цих дронів по прямій в точку призначення, а щоб у них був якийсь такий зигзагоподібний маршрут, який залітав би там вправо, вліво, на захід, на схід, і таким чином утруднював його виявлення українською системою протиповітряної оборони. Тому не виключено, що він міг летіти і над територією, там, скажімо, Болгарії чи Румунії, як мінімум, а швидше за все це могло бути проліт в територіальних водах, все-таки над морем, і якби подалі від берега, і може таким чином вони на низькій висоті планували підібратись до української території і там завдати якусь шкоду. А шкоду вони завдають, вони знищують зерно, різні агрегати, які потрібні для перегрузки, перевалки зерна, зерносховища, тобто воюють із чим? От, як би сформулювати це, з чим Росія воює сьогодні? Ну, можливо, з тими голодними дітьми, які там в Африці чи в Азії, може, хочуть їсти, і до них українське зерно не поступає. Все-таки мені здається, що в будь-якому випадку це вже не перший випадок для країни-члена НАТО, не лише Болгарія, Румунія. В Польщу прилітали ракети, Росія порушувала повітряний простір Балтійських країн і інших європейських країн. Раніше так було модно для росіян до широкомасштабного вторгнення прилітати бомбардувальниками навколо всієї Європи.
і таким чином залітати в повітряний простір тих чи інших країн. Я думаю, що вже забагато цих казус белли, які б НАТО могло використати для того, щоб посилити якусь протидію цій російській війні в Україні.
Дивіться, хотіла вас запитати, пане Сергію, от є таке поняття, так, смикати кота за вуса. От Росія зараз це робить по відношенню до країн-членів НАТО. Скажіть, будь ласка, от як довго цей кіт натівський буде прикидатися, що нікого нема поряд і ніхто його не турбує, і ніхто його не смикає за вуса? І от як довго вони будуть терпіти ці провокації з боку Росії? І чи є межа цьому ігноруванню цих дій з боку Росії?
Ну, ви знаєте, там, в принципі, була така домовленість ще там НАТО, Радянський Союз, потім воно на Росію перейшло, те, що, в принципі, таке обережне ставлення до якихось інцидентів, тому що вони можуть бути, як, скажімо, там з одної, з іншої сторони, тому якби ці випадки потрібно там вивчати, не приймати там швидких рішень, не запускати зразу 30 ядерних ракет, значить, по Москві і все роздивитись. Десь вони так на цьому і працюють. Але справа в тому, що це в мирний час, то це вітається така витримка. А зараз уже 10-й рік російсько-українська війна в Європі, яка приносить горе українському народу і яка напружує абсолютно всі країни Європи. Туди пішла хвиля українських мігрантів, які тікають від війни, мільйони людей. Вони нам допомагають, хочуть вони чи не хочуть, це наша спільна війна проти Росії, теж це щось коштує, якихось зусиль, витрат. Тому я думаю, вже можна, ну, перестати якби бачити в Росії якусь таку миролюбну країну, там в лапках я кажу, яка там випадково там запустила якийсь дрон. Дрон з бомбою був. Там діти могли гратись, він міг вбити цих болгарських громадян, які десь там були поряд. Тобто, ну, якісь, хотілося б нам почути якийсь голос більш серйозний. Ну, на практиці, можливо, це все-таки зведеться до збільшення допомоги Україні. Ми б хотіли дійсно бачити збільшення підтримку у плані протиповітряної і протиракетної оборони, де ці літаки F-16 вже, які там повинні нам допомагати на фронті. І якби і санкції, зараз там 12-й пакет санкцій готується, будуть, можливо, заборонені продаж, покупка алмазів з Росії, але потрібно ще заборонити діяльність атомних структур, Росатому і так далі. Тобто, ну, це була б якась така адекватна, нестандартна відповідь.
Дивіться, хотіла запитати, чого країни-члени НАТО бояться? Ну, Росія не гнушається казати, що вони воюють з НАТО. Якщо, наприклад, НАТО вступиться, так, тобто за своїх же ж, ну, партнерів, так, чим Росія може відповісти, окрім оцих от провокацій, які вони зараз чинять? І от історії з цими дронами, з вибухівкою.
Ну, власне, тут ну, повинна, ну, ми так очікуємо, може так і буде, все-таки якась серйозна заява з боку НАТО, це як початок. А продовження, ну, зрозуміло, що там Болгарія не буде посилати подібний дрон з одною міною в сторону Росії, це очевидно. Але якісь нестандартні ходи, багаторазове якби підвищення підтримки України, це було б такою відповіддю нормальною. Прискорення поставок техніки, танків, боєприпасів, і це було б такою відповіддю достойною.
Дивіться, коли я от спостерігаю за цією історією, так, що то там, то там, якби якісь є, ну, наслідки тої війни, яку веде Росія проти України, це БПЛА, да, там де падіння уламків, та, в мене складається таке враження, що навіть в Альянсі є першочергові, ну, тобто головні і другорядні країни. Ну, дивіться, Румунія – це колишній Радянський Союз, Польща – колишній Радянський Союз, Болгарія так само. А якби, наприклад, дрон прилетів на територію тієї ж Британії, ну, я зараз якби утрирую, да, і фантазую, тієї ж Німеччини, тієї ж Франції, тієї ж Італії, була б інша історія.
Ні, ви знаєте, я думаю, була б така сама. Ну, від минулого року росіяни обстріляли британський літак. От недавно, в принципі, було це оприлюднено, як воно працювало. Колись давно радянський літак міг винищувач під час польоту там помер пілот від якихось природних причин. І цей літак сам без пілота включився автопілот, і він полетів в сторону НАТО, в сторону Заходу і пролетів над цією Європою, поки в нього не закінчилось пальне, і він впав на території Бельгії. Ну, але всім було зрозуміло, що це якби не початок війни, це не атака, це такий ось інцидент. Просто критична маса цих речей сьогодні, вона накопичується. І, скажімо, те, що ну, можна не помічати в мирний період, тому що, ну, щось може трапитись там, то не можна це не помічати тепер, в період війни, тому що ці больові відчуття, вони більш загострені. І не просто ж безпілотник залетів, а він зміною був, бойовою. Тобто це як розцінювати? Я думаю, що все-таки ну, критична маса цих російських таких промахів, вона збільшується, і Росія дочекається, що відкриється другий фронт проти цих московських окупантів, і для них все завершиться так, як колись завершилось для нацистської гітлерівської влади.
Почула. Пане Сергію, дуже дякую вам за включення в ефір. Глядачам нагадаю, що це був Сергій Джердж, голова Громадської ліги "Україна-НАТО".